Щодня про головні новини. Нині професійне свято журналістів, людей, які безперервно шукають, обробляють, аналізують й пишуть про події міста, країни чи світу. Їхня справа потребує великої відповідальності, об'єктивності, критичного мислення і ретельного підходу до будь-якої інформації. Тож за плідну працю медійників нагородили у Хмельницькому.
Журналістка товариства з обмеженою відповідальністю «Продюсер».
Насправді, в цей складний час, в час, коли більше десяти років неоголошеної війни маємо, більше двох років широкомасштабного вторгнення, ви не перестаєте виконувати надважливу відповідальну місію по донесенню об'єктивної інформації для нашого населення, аби вони максимально могли нею вправно користуватися для свого добробуту. Ви приймаєте активну участь в написанні історії Хмельниччини і українського народу.
З початку російсько-української війни, тим паче із повномасштабним вторгненням, роботи у журналістів додалося. Більше того, їхня праця стала небезпечнішою. Чимало інформаційників перебували й перебувають зараз у зонах бойових дій на окупованих територіях, ризикують своїм життям, аби донести людям усі найсвіжіші новини.
Станом на сьогоднішній день, на жаль, за національними і за моніторингами іноземних служб вже дев'яносто один медійник загинув від російської агресії. І ми пам'ятаємо подвиг кожного, ми схиляємо низько голови в знак пам'яті цього подвигу.
Українські журналісти нині залишають чималий відбиток у історії держави. До прикладу, хмельничанин Віталій Олуйко написав публіцистичну документальну роботу «Книга про війну». У ній розповів про трагічні події нашого часу та про героїв, які виборюють нашу свободу. За це отримав обласну премію імені Дмитра Прилюка за кращу публіцистичну роботу в галузі журналістики.
Ця книга, як публіцистична, вона присвячена виключно побратимам вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. Там багато прикладів і про геройство, і про мужність, і про жертовність, і про загибель, і про полон, і про безвісті зниклих.
Ще одна важлива місія журналістів – інформування й допомога місцевому населенню. Регіональні ЗМІ повсякчас оперативно реагують на звернення громадян і висвітлюють їхні проблеми, щоб на це звернули увагу.
Найважче це знімати, ну, приходиться знімати якісь конфліктні ситуації, де потрібно показати всі.
Пані Тетяна працює на місцевому хмельницькому телеканалі і з такими ситуаціями зіштовхувалася неодноразово.
Літературній редакторці дочірнього підприємства.
Найважче це знімати, ну, приходиться знімати якісь конфліктні ситуації, і потрібно показати всі сторони і об'єктивно оцінити ситуацію, незважаючи на свою думку, а показувати людям те, що є, показувати правду.
Пані Марія – літературна редакторка місцевого телеканалу, однак вже спробувала себе у журналістиці.
Себе трішки в цій професії. Мені дуже сподобалося і
Каже, галузь цікава і важлива насамперед тому, що охоплює не лише інформаційний, а й контрпропагандистський напрямок.
я захоплююся журналістами, тому що це е, одночасно і важко, і цікаво. Так як я сама спробувала себе трішки в цій професії, е, мені дуже сподобалося, і я б надалі би продовжувала цим займатися.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.